восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого. Дзеркальна дата, яка містить у собі три вісімки. Через це вважається найпотужнішою цього року і символізує успіх у всіх починаннях та в досягненні цілей. Нумерологи рекомендують в цей день загадувати бажання, адже вони обов'язково збудуться. Традиційно багато молодят вирішують одружитися саме в такі дати.
Багато наречених підбирали цю дату, зважаючи на е, якби дві вісьмірки, і в сукупності дві тисячі двадцять четвертий складає собою теж вісьмірку. Дуже багато пар сьогодні нас зареєструва-, хочуть зареєструвати шлюб, вже зареєстрували багато. Сьогодні заплановано сімнадцять урочистих і кабінетних реєстрацій загалом. Ще плюс міський будинок культури, це виходить разом вісімнадцять шлюбів.
Зареєструвати шлюб в дзеркальну дату вирішили і Олександр та Анастасія Мельниченки.
Ми побачили цю дату, що цього року так виходить така дзеркальна дата, що три вісьмірки, три безкінечності, і ми вирішили, що вибираємо цю.
Вісьмірка – це ж безкінечність. Ну, мабуть, ще це якесь говорить про безкінечну любов, можливо, не знаю, можливо, це так і буде.
Ну, три безкінечності – це ще так життя в життя, щоб душі знаходили один одного.
Я надіюсь.
Пара зустрічалася близько півтора року. Вирішили, що час створити власну сім'ю.
Чи готові ви, Олександре, протягом всього життя і в багатстві, і бідності, і в радості, і печалі бути вірним і люблячим чоловіком Анастасії?
Так, готовий.
Чи готова ви, Анастасія, бути ніжною, люблячою і дбайливою дружиною Олександрові?
Так, готова.
Хай благословенним буде ваш сімейний союз. З цієї хвилини, Олександре і Анастасія, я оголошую вас чоловіком і дружиною.
У відділі ДРАЦС зазначають, що цього року збільшилась кількість шлюбів не лише серед цивільних, але й серед військових.
Цього року особливо багато військових, тому що всі, е, зрозуміли цінність своїх життів, цінність кохання, цінність другої половинки, тому, е, багато військових одружується, багато подають заяви.
Загалом на Рівненщині саме в дзеркальну дату подала заяву на одруження тридцять одна пара наречених. До слова, уже на наступну дзеркальну дату двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого також є багато охочих одружитися. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.